Себе почуваю в теплиці фундук щеплений на медвежому горісі. Ось такі вже прирости. Дані саджанці будемо виносити у нову тепличку і будемо обривати цей приріст ведмежого. І будемо залишати лише приріст, який формується на прививці. Також будемо ще робити підживлення ведмежого горіха. Але це все будемо робити у новій теплиці, а поки що так хай стоїть. восьме квітня, фундук щеплений на медвежий горіх, висаджений на дорощування. І можна бачити практично ті, що прививалися минулого року, практично всі цього року вже цвіли. Так що цього року буде прирост, має бути хороший прирост плюс, плюс врожай. Ось так виглядає місце щеплення. Дані саджанці робилася прививка минулого року зимою. І росли вони у двохлітрових пакетах, і пересадив я їх тепер у п'ятилітрові пакети на дорощування. Висота прививка була на однорічці, прирости е, слабонькі, але думаю, за рік часу дорощування отримаємо хороший посадковий матеріал. Вже почав свою вегетацію. Були на сніг і морози. Абсолютно нічого не сталося, нічого не повимерзало. Зараз підуть плюсові температури і він, думаю, дуже швидко піде у ріст. Практично майже всі, на дев'яносто відсотків то точно мали жіночі бруньки. Так що, якщо будуть горішки, пізніше покажу, який результат. Ось так привитий на медвежий дуже швидко вступає в плодоношення. Ось така картина. Різні сорти по-різному розпустилися. До зустрічі!